Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам не згода.
Ти мирись, більш не бийся й не сварись, не кричи ти і не лайся, моїм другом залишайся.
Так, кулачок, кулачок, Мар'янчику, кулачок. Добре, є, дякуємо ще раз.
Поріж мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець, помирив нас молодець. Сиру, варенички Маші, Маші, Гречки краші, помиримося, обнімімося.
Вареники миру.
Так, гарно, добре, дякуємо.
Я мирюсь, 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 і з тобою не сварюсь. А якщо я посварюсь, у калюжі опинюсь.
Бачите, що буває?
Посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Разом.
Будемо в миринку грать, настрій радісний, веселий, хай панує у оселі.
Ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Всі люблять котиків. Всі мають?
Так!
Любить піцу.
Піцу!
Не всі люблять піцу. Любить ліпити сніговика.
Піцу!
Добре. Діти, що нам треба вже для сніговика?
Сніг!
Страшні, з другом весело мені, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля.